Ця світла, по-справжньому сонячна історія вчить радіти кожному ранку і кожному промінчику сонця, уміти емоційно просити у Всесвіту і вміти дякувати за те, що тобі дано. Сонячне диво. Жила була весела дівчинка Лізонька. Кожний ранок вона зустрічала так, як самий чудовий ранок на світі. Підходила до великих скляних дверей чи вікна і спостерігала, як починається день. Їй часто хотілося розділити свою радість, тому вона бігла до мами і будила її словами: «Я покажу тобі ранок». Вони разом дивилися на небо, як воно міняє відтінки голубого кольору, як прокидаються птахи, як піднімають голівки квіти, стебла трави стають вищими. Потім мама вмикала музику, дівчинка танцювала. Вона рухалася з сторони в сторону, піднімала руки вгору в такт музики. І їй в якусь мить здавалося, що вона обнімає сонечко, яке з'являлося за вікном. «Сонечко, я передаю тобі ранковий привіт», – шепотом говорила Лізонька. Атласна стрічка в її руках створювала в такт мелодії кільця, візерунки, і дівчинці здавалося, що вона літає. А одного разу, у вихідний день, дівчинка з мамою і татом поїхали на дитячий ранок. Там був цікавий виступ, звучала лірична мелодія, і дівчатка, одягнені в гарні сукні, танцювали. Лізонька теж хотіла танцювати разом з ними. Але вона не мала такої гарної сукні, які були у них, і не було атласної стрічки. Її бажання танцювати було настільки сильним, що вона згадала ранок, примружила очі і подумки попросила: «Сонечко, моє тепле ясне сонечко, я кожний ранок передаю тобі привіт. Я дуже-дуже хочу танцювати в мережевій сукні з атласною стрічкою. Якщо зможеш, допоможи мені». При цих словах її груди заполонило тепло. Це, напевно, сонце мене почуло, подумала Лізонька. В її оченятах заграли вогники, вона усміхнулася, а ніжки самі побігли до дівчаток, що танцювали. Вона не дивилася на них, а трохи осторонь під ту ж саму музику створювала свій неповторний дивовижний танець. То піднімала руки вгору, то опускала їх, то розводила в сторони так, що вони ставали хвилями, і кружляла, кружляла, кружляла в такт музики. В своєму польоті танцю вона не бачила нікого і нічого. Була тільки музика і була вона. Музика закінчилася, а Лізонька міцно притулилася до тата, обнімаючи її за шию і вгамовуючи дихання.
Одного ранку, це було перед Різдвом, Лізонька солодко прокидалася, повільно відкривала очі і побачила, перед нею лежала гарна, дуже гарна сукня, обшита казковим білим мереживом, а поруч лежала атласна розова стрічка. Її подиву не було меж. Вона одяглася, підбігла до дзеркала і побачила дівчинку в прекрасній сукні і неймовірної краси. І захотілося закричати: «Невже це я? Така красуня!» І в цю ж мить сонячний зайчик пострибав по дзеркалу, наче покликав Лізоньку до вікна. І там вона побачила сонечко. Її груди заполонило гаряче тепло подяки. Сонечко, моє прекрасне сонечко, дякую, дякую, дякую тобі за твоє сонячне диво. Ти почула мене. Я маю казкову, прекрасну сукню і таку яскраву атласну стрічку. Я така щаслива. Обіцяю, я буду так гарно танцювати, як справжня балерина, а ти будеш милуватися мною, радіти разом зі мною і дарувати своє тепло.